Всім привіт! Ви на каналі Бодя Reviews. І сьогодні в нас обзор на роздвоювач для наушників і кепку Adidas. Давайте почнемо з кепки. Логотип є тут, тут, назаді кепки, обшито всередині. Написано слово Adidas внизу та тут. А якщо підняти, тут буде написано, де вироблено, як прати та з якого матеріалу зроблено. Виконано у салатовому та чорному кольорах. Є спеціальні дірочки для, ну, щоб голова не потіла і щоб повітря могло легко заходити. І то от наклейка відблискує. Все. З кепкою все. Тепер роздвоювач. Плюси. Звук не погіршується, коли втикається аж два наушника. Потім є невеликий шнур, бо в деяких моделях його взагалі нема. Виконано в двох стилях. Це ніби як Apple, а це Samsung. А мені так просто здається. Так, в мене зараз планшет підготовлено, тому що телефон може просто не потягнути по потужності. Я втикну зараз. Вибачте, якщо там можу щось не попасти, тому що роблю це все через камеру, дивлюся. Досить важко заходить сюди. Вот. Треба аж. Ого. Вот. І другий. Просто покажу, що навіть так от грає досить гучно. Так, робимо гучність на максимум і включаємо. Одні наушники. Це одні. І другі. Другі, ті от чорні, грають тихіше через те, що це така модель. Ну от, все грає. І це був обзор на кепку Adidas і на роздвоювач для навушників. І всім bye-bye!